Всім привіт! Сьогодні у нас сінабони. Для тих, хто не знайомий з цією випічкою, поясню вам по-простому. Це звичайні закручені булочки з корицею, які продавались у нас в їдальні в школах. Тільки що через крем, який зверху вони поливаються таким дуже смачним кремом, через це вони стають просто нереально дуже смачними. Тому будемо їх сьогодні робити, тим більше вже такі холодні деньочки пішли. І якраз така смачна булочка з теплим чаєм ароматним або з молочком буде самий раз. Будемо починати. Як ви бачите, у мене вже тут така трошки новорічна атмосфера, то буде вам трохи нова картинка. Воно додає якогось такого свята, трішки настрою. Які нам інгредієнти треба? Мука, звичайно, цукор, молочко, дріжджі я ще не достала, маскарпоне, це для крему. Раджу саме його взяти, тому що він додає такого, саме такого ніжно-солодкого <laughs> такого смаку, не знаю, як пояснити. Но весь крем майже складається тільки з маскарпоне. Ну, там трішки цукру ще треба додати, молочка розбавити, але сам смак це маскарпоне, тому раджу саме його взяти. Будемо починати ми з опари. І так, що ми робимо? Наливаємо підігріте молочко, додаємо дріжджі, у мене сухі. Сухих дріжджів додаємо 5 грам, а якщо пресованих, то 15. Розмішуємо все гарно, щоб дріжджі в нас гарно розчинились. Так, тепер додаємо 1 столову ложку цукру. Це щоб дріжджі в нас гарно заграли і почали гарно підніматися. Тепер додаємо муку. Не всю, додаємо для опари частину нашої муки, поки що тільки 150 грам. Також трішки перемішуємо, щоб розбити грудочки. Накриваємо наше тісто плівкою, можна ще рушничком зверху. І залишаємо в теплому місці на годину-півтори. В залежності, в кого <laughs> наскільки яке тепле місце, будете бачити, як буде підніматися опара. Так, опара наша дуже гарно піднялася, засвічує сонце. Будемо зараз готувати вже саме тісто. Додаємо ми спочатку 2 яйця.
Далі 2,5 столові ложки цукру. І поки що перемішуємо нашу масу. Тепер щіпка солі. Додаємо 100 г розм'якшеного масла. Перемішуємо поки. І будемо поступово вводити борошно. Масло в нас при цьому розіб'ється гарно. Замісили ми тісто, накриваємо його знову плівкою і залишаємо в теплому місці на 1 годинку. Я вже замішала в мисці корицю і цукор. Це нам треба для посипки якби самої середини, самої начинки буде. То я вже підготувала, аромат, правда, від цієї кориці вже на всю кухню стоїть. А зараз ми з вами підготуємо, як в нас є вільний час, зараз підготуємо крем для поливки. З ним нічого не станеться, хай собі стоїть, чекає своєї черги. Що нам потрібно? Маскарпоне, молочко і цукор. Буду я це все збивати блендером, тому зразу в чашу цю з-під блендера буду все викидати. Маскарпоне потрібна вся пачка, 250 грамів. Далі ми додаємо 2 столові ложки цукру і 3 столові ложки молока. Починаємо взбивати нашу масу, але не дуже довго, просто щоб воно все змішалось докупи гарно. Все, крем наш готовий. Відставляємо його поки в холодильник, щоб з ним нічого не сталося. І чекаємо нашого тіста. Пройшла годинка, дивіться, як у нас гарно підійшло тісто. Ще трошки вивалювалося вже з миски. Будемо зараз підготовлювати самі наші булочки. Присипаємо трошки мукою. О, яке воно повітряне. Класне. Акуратненько його підмісимо, щоб не сильно забивати. І розкачуємо. Розкачуємо в прямокутник товщиною десь товстіше, чим на пельмені, вареники, якось так. <laughs> Зараз будете бачити, яка в мене товщина вийде. Так, якось отак в мене вийшло. Товщину вам покажу десь отака. Тепер беремо розм'якшене масло, 100 грам я відважила, і починаємо намазувати по всій площині нашого тіста. І тепер посипаємо нашою посипкою з кориці і цукру.
Гарненько, не шкодуємо. Цукор розтане, кориця залишиться і буде дуже класний смак. А тепер починаємо гарненько з країв потрошки закручувати. Не спішимо, щоб у нас не було пустот. Гарно закрутилося. Потрошки, потрошки і докручуємо до кінця. Ось така ковбаска в нас вийшла. Має вийти десь 20 штучок. Ну, але як в кого, може більше, може менше. Тому ділимо і викладаємо на дечку. Десь отакої грубини вони в мене виходять. Така гарна тут розочка. Все, самий тяжкий процес ми з вами вже зробили. Залишаємо їх підніматися десь на 20-30 хвилин. Після чого покажу вам, які вони, і будемо випікати. Отак в мене булки гарно підійшли. Дивіться, які красуни. Ставимо їх випікатися при температурі 180 25-30 хвилин. Ось такі булочки в нас вийшли. Дуже запашні, аромат стоїть на всю кухню. Рекомендую вам спробувати, не пошкодуєте. Всім смачного! Всім дякую за коментарі, лайки та перегляди. Цілую, люблю!